Voyage, voyage, plus loin que la nuit et le jour.
Коли Жорж Мельєс запускав свою картонну ракету в паперовий місяць, він навіть не здогадувався, що відкриває двері у всесвіт, де реальність можна не лише знімати, а й вигадувати заново. З того смішного трюкового феєрверку народилось кіно – велика машина сновидінь, яка час від часу нагадує нам, ким ми є. Трохи згодом Кубрик показав людству космос так, ніби це нова шкіра світу, холодна, сліпуча, велична. Космічна Одіссея стала не просто фільмом, а дзеркалом, у якому ми раптом побачили свою самотність, крихкість і дурне бажання ставити запитання тим, хто не збирається відповідати. Вихід у космос став спуском у власні провалля, але найбільша магія польотів у тому, що космос завжди був ідеальною декорацією для людської душі. Там будь-яка деталь перетворюється на метафору, а тиша звучить гучніше за хор симфонічного оркестру. Не дивно, що після Кубрика ціла планета кінематографістів рушила в темряву між зірками, від «Зоряних війн» і до «Гравітації». І ось тепер український фільм під назвою «Ти космос» Павла Острікова. Поява такого фільму в реаліях нашої бідної індустрії здається майже неможливою, а тому змістовно абсолютно закономірною. Бо коли країна живе під звуком сирен, хтось обов'язково має зняти кіно про те, як вижити у порожнечі.
Ви дивитесь "Мої думки про кіно". Авторська програма Антоніо Лукіча "Роздуми про вічне" під стокову музику.
«Ти космос» – це історія про Андрія, космічного кур'єра, який вивозить небезпечні матеріали та сміття із Землі до супутників Юпітера. І під час одного з таких рейдів його рідна планета вибухає, і він залишається останньою людиною у всесвіті. Але потім з'ясовується, що не зовсім останньою. В якийсь момент своєї безнадійної подорожі він чує голос по радіо. І не просто голос, а жіночий голос. Така дивовижна зав'язка могла розвинути сюжетний напрямок у будь-яку сторону. Я добре уявляю, як Спілберг створив би неймовірну пригоду про подорож Андрія до жінки крізь зірки, долаючи неймовірні перипетії, як Нолан перетворив би це на метафізичний екшен про пошуки нового світу, або як Олександр Пейн розказав би історію Адама і Єви, які відновлюють людство на новій планеті. Але Остріков не знімає космічний екшен, так само, як не знімає екранізацію Біблії в декораціях космосу. Його корабель зовсім не схожий на зірку смерті, а радше на звичайне купе Укрзалізниці. А сам Павло скоріше малює притчу про те, що людина стає людиною лише поруч з кимось іншим. Самотність тут – це чорна діра, яка затягує і кришить усе всередині. Нема сенсу, нема руху, нема майбутнього. Тому фільм «Ти космос» насправді є фільмом про любов, як про останній двигун, що здатний пробити темряву.
Адже чи може бути щось страшнішим за самотність? Мабуть, ні. З фільму ми розуміємо, Андрій ніколи б нічого не збагнув, не відкрив би себе і не зробив би найважливіших кроків у житті, якби залишився на світі один. Нам потрібно, щоб хтось був поруч, щоб було до кого тягнутися, нам потрібно любити так само, як потрібно дихати і їсти. Без цього все втрачає сенс, і саме тому героя слід було відправити в космос, щоб це стало видно. Окремо додам, що мало хто знає про самотність так багато, як Павло Остріков, автор і режисер фільму. Варто лише поглянути на його сумні очі. Ось, наприклад. І водночас «Ти космос» – це страшенно українське кіно. Смішне і поетичне в один подих, як і належить хорошій історії. Андрій переживає кінець світу так, ніби це черга в поліклініці. Довго, нудно, але не без кумедних моментів. Остріков м'яко змішує комедію і смуток, і з цього виходить щось глибше за жанри – відчуття нашої спільної втрати. «Ти космос» можна читати і як тиху притчу про зближення України з Європою. Андрій летить у порожнечу між старим і новим світом, так само як ми всі рухаємось від звичної реальності до іншої, складнішої. Це шлях самотній, інколи холодний, але неминучий. Ти залишаєш дім, який більше не існує, і прямуєш туди, де тебе можуть почути і прийняти. Фільм нагадує, єднання не буває легким, але воно починається з простого – знайти когось по той бік темряви і наважитися сказати «Я тут». Фільм зроблений у Києві під час ракетних атак, і це відчувається. «Ти космос» говорить про нас із точністю, від якої мурахи по шкірі. Наш старий світ згорів у минулому, і ми живемо в його попелі, не знаючи, яким буде наступний світ. Ми самотні зараз, як астронавти, що загубилися в радіомовчанні. Але й у цьому холоді існує шанс. Поки ми шукаємо одне одного, ми не зникнемо. Саме про це кіно Острікова, і сьогодні мало є фільмів, що говорили би про нас так голосно і так дотепно. Обов'язково подивіться цей фільм.